Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з недорогого, проте цікавого лоту трофейного шолома, здобутого Збройними силами України в боях на Херсонщині. Маю надію, що пробитий уламками бронешлемофон не зберіг життя танкіста-окупанта. Придбали трофей за 4200 гривень або ж 116 доларів. Меломани 80-х, 90-х років минулого століття, гадаю, пам'ятають аудіокасети з перезаписаними бітлами, депешами чи нірванами. І якщо вдавалось придбати 90-хвилинну соньку, то записували на неї щось найулюбленіше. Десяток забутих вже аудіокасет Sony придбали за 7 тисяч гривень або ж 194 долара. У середні віки в західній частині нашої країни існувало Галицько-Волинське князівство, яке в Європі називали Королівство Русь. Після 150 років існування князівство пало. Галичина відійшла до Польщі, а Волинь до Литви. Біметалічний перстень з зображенням птаха, який має відношення саме до Галицько-Волинського князівства, придбали за 10 тисяч 300 гривень або ж 286 доларів. Далі монета, котрій майже 2,5 тисячі років. Це срібна драхма, виготовлена в давньогрецькому місті Істрія в 4-3 століттях до нашої ери. На аверсі монети зображені міфічні брати-близнюки Кастор та Полідевк. На реверсі орел над дельфіном. Придбали стародавню монету за 15,5 тисяч гривень або ж 431 долар. Як не дивно, але сучасна латунна ходячка коштує дорожче стародавнього срібла. Як от доволі рідкісні 50 копійок 1992 року штамп 3 ВАГ. Г тут означає гладкий гурт. Штамп реверсу ВА відрізняється тим, що у першому гроні п'ята ягідка зліплена із вінком, в третій гроні 5 ягід, а в четвертій, п'ятій та шостій по 4 зліплених ягоди. Штамп аверсу 3 означає, що середній зуб тризуба закруглений і товстий. Відшукайте таку монетку і зможете продати приблизно за 16 тисяч гривень або ж 445 доларів.
Не так давно в Полтавській області випадково був знайдений великий 10-сантиметровий нагрудний хрест енколпіон. Період його власник не знав і виставив на торги. Хрест виявився досить рідкісним, а його вік біля 500 років. Придбали енколпіон за 22 тисячі 167 гривень або ж 616 доларів. Золото, як відомо, цінували в усі часи, тому наступний лот також знайшов свого покупця. Тим паче, що золотий кулон прикрашений хоч і невеличким, проте дорогоцінним камінням, декількома діамантами, смарагдом, рубіном та сапфірами. Кулон, скоріш за все, був виготовлений на початку 20-го століття майстром з ініціалами ІЛ. Придбали його за 39 тисяч 140 гривень або ж 1088 доларів. Якщо ви дитина 90-х років минулого століття, то ви, гадаю, пам'ятаєте жуйки «Лазер» з військовою технікою на вкладишах. Діти збирали колекції, обмінюючись один з одним. В наш час вкладиші також купують та продають, але найбільше серед колекціонерів оцінюються нерозпечатані жуйки. Блок лазерів був придбаний за 45 тисяч гривень або ж 1251 долар. В час, коли на Московії ще квакали жаби, на території сучасної України кипіло життя. Наприклад, у перших століттях нашої ери пращури українців торгували та воювали з Римською імперією, і деякі з них належали до остготів. І саме готська, срібна, в золотій оправі, прикрашена гранатами величезна фібула була придбана за 50 тисяч гривень або ж 1390 доларів. Ну і нарешті найдорожчий з сьогоднішніх лотів – трояк 1588 року, викарбуваний в часи правління короля польського та великого князя литовського Сигизмунда III Вази. Надзвичайно рідкісні 3 гроша в каталозі монет Речі Посполитої мають примітку Р8. Ех, якби ж стан цієї монети не підкачав, то ціна, гадаю, була б в районі 3-4 тисяч доларів. А так, трояк придбали за 60 тисяч гривень або ж 1668 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!